Від професії військового до буріння свердловин та виготовлення пластикових вікон. У Житомирі проходить масштабний форум роботодавців. Головна мета форуму – звести разом навчальні заклади міста з представниками малого, середнього та великого бізнесу. Організатори форуму зізнаються, самі не очікували такого ажіотажу.
Це спроба на одному майданчику об'єднати з одного боку роботодавців, а з іншого боку навчальні заклади, тому що і в тих, і в тих є проблема. Одні випускають велику кількість людей, які потім не можуть працевлаштуватися, а інші шукають кадри і не можуть їх знайти. Тому що тому наше завдання було, в першій половині дня була панельна дискусія, була дуже велика кількість доповідачів. Я, чесно кажучи, навіть був здивований. Заявили сорок сім роботодавців та п'ятнадцять навчальних закладів. І вже на форумі було видно, що вони в деяких випадках знаходили точки порозуміння, обмінювалися телефонами, тобто створити майданчик для спілкування.
Так і виникла ідея звести е, на одному дискусійному майданчику в міськраді е, роботодавців і навчальні заклади. Ну а крім того, показати житомирянам на вулиці Михайлівській е, ті, чим багате місто. Це компанії, це провідні підприємства, які часто є лідерами не тільки в Житомирі, а на європейських і світових ринках. Показати майбутнім випускникам і абітурієнтам можливості, де можна навчатись в місті Житомирі. Тобто головне наше завдання – це якраз влаштувати майданчик комунікаційний між бізнесом, освітою і владою.
Окрім ознайомлення з продукцією та виробництвом, житомиряни зможуть дізнатися про вакансії безпосередньо у виробника. Організатори форуму сподіваються, що окрім освітньої місії, захід допоможе зрозуміти стан справ на ринку праці в місті.
Проведемо певні соціологічні дослідження і зможемо зрозуміти все ж таки баланс робочої сили в місті Житомирі. Тобто я щиро сподіваюся, що це перший крок до таких тісних комунікацій, але в подальшому системний діалог і взаємодія бізнесу, освіти і влади місцевої.
Загалом на форумі представлені близько п'ятдесяти компаній з різних галузей та більше двадцяти навчальних закладів.